Чому при визначенні цін на земельну ділянку не варто опиратися тільки на ціни, які розміщені на O L X, адже ті ц-, е, об'єкти, які продаються, вони це ціни продажу. Тобто реальна ціна угоди може бути зовсім інша, там може бути знижка двадцять, тридцять, інколи п'ятдесят відсотків. Тому для того, щоб розуміти реальну ціну на ринку, треба розуміти реальну ціну угод. Для того, щоб це бачити, ви можете просто звернутися до нас, ми вам порекомендуємо вартість, за якою слід виходити на ринок, адже ми бачимо реальні угоди, ми розуміємо, за скільки ділянки продаються, а не те, що стоїть просто на порталах. Люди чекають, і це насправді не ціни, це очікування власників, і кожен хотів би продати якнайдорожче. Дуже часто власники заходять на O L X, дивляться на найдорожчий об'єкт, накидають ще зверху двадцять відсотків і ставлять таку ціну на свій продаж. Ця ділянка просто стоїть довго, власник деморалізується, він трохи портить репутацію своєї ділянки, тому що воно продається довго, вже всі бачать, розуміють, що там ціна не ринкова, і через якийсь певний час вона доходить до ринкової, інколи навіть нижче, ніж ринкова, і тоді продається. Тому, якщо взяти реальну історію, ми бачимо справжні угоди, ми можемо вам порекомендувати справжні ціни, а не ті, які просто пишуть в оголошеннях.